Мега рідкісна Lamborghini Miura S V від виробника AutoArt. Модель повністю відкривна, дуже якісно зроблена. Cadillac Fleetwood від виробника vav, лімітована версія триста одиниць. Nissan Skyline G T R R тридцять три від виробника Focal Horizon. Це шістдесят четвертий масштаб, у моделі відкривається капот. Volkswagen T один – це технічка гоночної команди Porsche, виробник Premium Classics. S S C Ultimate Aero – це спортивне американське авто, дилерська версія. Лімітована серія одна з трьохсот одиниць. Отримав дві Toyota Supra від виробників Pop Race та Inno шістдесят чотири. Це шістдесят четвертий масштаб. У виробника Pop Race відкривається капот. Версія Top Secret. Jaguar E-Type від виробника Century Dragon, сорок третій масштаб, це смола. Особливістю цього бокса є те, що можна подивитись донце. Отримав Татру шістсот три від виробника Abrex, це Diecast. Хто шукає собі рідкісні моделі або хоче подивитися ці більш детальніше, переходьте за посиланням в шапці профілю в мою Telegram або Viber групу.